Було доведено до виконавців програми про доопрацювання заходів, проведено попереднє обговорення із представниками громадських організацій, з волонтерами, розміщено інформаційне повідомлення про прийняття пропозицій на сайті обласної державної адміністрації. В ході роботи, а також основний акцент двадцять третього лютого дві тисячі шістнадцятого року було дійсно проведено публічне обговорення проєкту програми і висунення додаткових пропозицій. В обговоренні взято участь як заступники голови обласної державної адміністрації та обласної ради, депутати обласної ради від різних політичних фракцій, учасники антитерористичної операції, керівники структурних підрозділів, громадські організації, волонтери. На цьому засіданні кожен висловив свої позиції і доніс ту інформацію, яку хотів би, щоб була включена в проект доопрацьованої програми. Додаткові пропозиції викликали ряд дискусій навколо різноманітних розділів, але особливі акценти я хочу звернути на тих, що фактично протилежні бачення були висловлення щодо медичного обслуговування учасників АТО, тобто, зокрема, мова йшла про кошти, які необхідно було передбачити на проведення комплексного медичного огляду і здійснення високовартісних діагностичних обстежень, які порушувалися, для додаткове придбання обладнання для госпіталю ветеранів війни і паралельно про створення належних умов перебування демобілізованих учасників антитерористичної операції у психіатричній лікарні номер один, де була найбільша дискусія. Тому ці всі пропозиції опрацьовані і в доопрацьований проєкт програми вноситься вже фактично рішення, яке, я думаю, що буде узгоджено з усіма. Ще одне питання, яке таке заслуговувало великого обговорення, це було питання інформаційного супроводу. Також воно було найбільш дискусійним, оскільки одні відзначали, що необхідно провести інформування про створення центрів безоплатної правової допомоги, доопрацювати і внести зміни в проєкт програми. Інші питання ставилися щодо зняття ряд інформаційних заходів в частині зняття з проєкту програми по демобілізованих та перенесення їх в програму національно-патріотичного виховання. Тому я думаю, що ми вже з розробниками і виконавцями програми узгодимо дані позиції, також будуть внесені в проєкт програми. Крім того, додатково були враховані всі письмові і усні пропозиції в частині земельних питань, забезпечення житлом, протезуванням, в тому числі високовартісним, надання матеріальної допомоги, заходи з арт-терапії. Фактично доопрацьований проєкт програми можна вже подавати обласній раді.
Я впевнений, що ми все рівно будемо вносити зміни і доповнення в дану програму. Життя вносить відповідні корективи, і такі проблеми, вони появляються, значить, все рівно в залежності від того, які розпорядчі рішення приймає держава, як формуються підзаконні акти, і вони є обов'язковими для врахування в цій програмі. Значить, але програму потрібно запускати, її чекають наші громадські організації, наші учасники антитерористичної операції, особливо члени сімей, якщо наші військовослужбовці знаходяться на фронті.
Особлива увага сім'ям загиблих, тому ця програма є досить актуальна. Значить, я просив би завершити на цьому тижні повністю узгодження всіх питань і подати програму на сесію обласної ради.